Він такий уважний, дзвонить щодня, пише зранку і перед сном. Клас, ти світишся? Але я думаю, що це ненадовго, чесно кажучи. Відчуваю, що скоро повториться те саме, що він щось буде там мутити. Він не відповідає вже 2 години. Може, зайнятий? Якщо мовчить, значить віддаляється. Це завжди так починається. Він був такий теплий. Але завтра він піде. Я знаю. Є знаки вже. Ти справді віриш, що тебе завжди залишають? Які є докази? Так, він не відповідає одразу. Зі мною завжди так. Тобі просто страшно залишитись самій. Але зараз ти не одна, я поруч. І те, що повторилося один раз, або навіть два рази, не обов'язково повториться знов. Може, я справді бачу загрозу там, де її нема? Дивись, що таке схема покинутості в попередньому рілсі. І підписуйся, щоб не пропустити більше.